У Бердичеві відкрито пілотну майстерню з машинного вишивання. Нова швейно-вишивальна машина відповідає усім вимогам часу, а головне – дає можливість працювати людям з обмеженими фізичними можливостями. Знаходиться вона у «Стимулі», що на Європейській 106. А потрапила до міста завдяки отриманому у минулому році гранту громадською організацією «Молодь, жінка, сім'я». Він і дозволив реалізувати проект впровадження соціального підприємництва в Житомирській області. Так, за його планом, на Житомирщині має з'явитися 5 пілотних майстерень, друга з яких у нашому місті. Втілення проекту у життя здійснюється за підтримки компанії «Монсанто Україна».
Півтора роки тому писали цей проект. Цей проект писався вночі. Він писався дуже важко, тому що хто коли-небудь писав гранти, ви знаєте, що це дуже все непросто. От, він писався в режимі онлайн, тобто ну дуже ми щось таке собі придумували, щоб хотіли допомогти нашим колегам в області. Ми це писали, коли долар був 1 до 8. Наразі ми знаємо, які долари. Ці речі реалізувати дуже складно, але тим не менше ми дуже старались з членами моєї команди. І я думаю, що це вдалося.
Ми віримо, що зміни, соціальні зміни кожен із нас робить, і це тільки початок. Це друга вже майстерня, ще три попереду. Сподіваємось, це буде добрий поштовх для розвитку ініціатив інших організацій, інших проєктів.
Все, що починається в Бердичеві, має дуже гарну перспективу.
Вдячні організатори проекту за підтримку і розуміння місцевій владі.
І потім вони виходять.
Тішить, зізнаються, що людям з інвалідністю ідуть назустріч, адже ще до офіційного відкриття у «Стимулі» знали, у Бердичеві буде попит на їхню продукцію.
І можна навіть ефектно включитися в цей процес. Тобто і буде серйозний позитивний
Місто з ними співпрацюватиме.
Ідея створення організації, перш за все, щоб активно молоді люди, які отримують інвалідність, мали можливість працевлаштуватися і працювати, бо недостатньо тої розміру пенсії. Такі люди мають заробляти навіть більше, ніж здорові, тому що в нас більші ще потреби. Ну, але не так воно сталося, не такий простий цей шлях ми пройшли. Сьогодні ми відкриваємо робоче місце для людей з інвалідністю. І чим воно знакове, що навколо цієї машинки може працювати кілька людей. Тому людина, яка вишиває, і людина, яка працює з програмами.
Хочу сказати, що я дуже люблю їздити в Бердичів, тому що дійсно тут і громадська організація, з якою ми є партнери і співпрацюємо, є потужною громадською організацією. І приємно бачити, що в партнерстві завжди є Бердичівська міська рада, зокрема міський голова, який на всіх заходах тут.
Ви в постійному пошуку, і слава Богу, що є ті люди, які вас підтримують. Якщо Долучилась до цього ще обласна рада, то мені це двічі приємно, тому що по великому рахунку, ви знаєте, гуртом можна дуже багато речей зробити і позитивних, якщо є бажання і є підтримка. Це саме та організація, яка і завдяки керівнику, і активу, і вам також активно працює і не стоїть на місці. То, що я казав попередньо. Тобто ми крок за кроком потихеньку йде рух вперед. Спочатку було приміщення, потім знайшли перші гроші, допомогли вам, а потім ми вже самі дещо шукали і партнерів. І сьогодні ми маємо серйозну організацію, яка по-серйозному підходить до вирішення тих проблем.
Працювати з такою швейно-вишивальною машиною – одне задоволення, каже Людмила Арчук. Жінка найперша ознайомилася з нею. Головне у ній, каже, програми, усе інше просто. При роботі можна використовувати будь-які нитки та матеріал.
Довго шукали, знайшли фірму в Києві, яка це фірма Бразер, машинка. Вони нам допомогли. Звичайно, трошки важко було, бо самі ці бюрократичні такі моменти, які там і доставки, і оплата, все таке. Але слава Богу, це все вирішено, все позаду. Машинка у нас, <laughs> і ви бачите вже, яку красу вона робить.
Люди з особливими потребами на рівних з іншими можуть працювати. Головне – намагатися створити для них належні умови, упевнені організатори проекту. Тоді на заваді самореалізації нічого не стоятиме.
Міцно стояти на ногах.